Так, добрий ранок, добрий ранок, першого січня. Я вирішила дуже швидко зробити відео, так як мені бракує моїх відео, які я колись робила, тому говорю, що а, ті підсумки, які я робила, вони повертаються, я обов'язково їх буду робити. Чому? Тому що для мене це важливо. Я колись цим займалась, і мені це приносило дуже велике задоволення, потім я це закинула, тому uh, welcome back. Сьогодні постараюся зробити перше відео, хоча хочу собі замовити класний штатив, щоб, ну, щоб класно наставити відео і щоб, щоб а, ну, я теж була красива. От, не знаю, чи ви там робили підсумки року чи ні, але бажаю вам хорошого, класного дня, незалежно від того, коли ви це дивитесь, тому що а, не треба чекати на календар, коли стукне першого січня, просто робіть і міняйте своє життя. От, смачної вам кавусі і скоро будемо. Чекати.